Дівчата, всім привіт! В мене назбиралось досить багато класних кулончиків з натуральним камінням, і також прийшли улюблені ваші жорсткі браслетики з кулонами. І я вирішила зняти по ним окреме відео, тому що просто фізично не маю часу їх кудись додавати, ну, щоб вони, знаєте, були по темі. Тому вирішила їх окремо зняти і приурочити це відео до восьмого березня, і тому по цьому відео на всі прикраси буде діяти безкоштовна доставка. Тільки на ці прикраси, що з цього відео. Я, на жаль, не маю часу влаштовувати розпродажі, тому обмежимось цим відео. Досить багато класних кулонів, також до них кілька жгутиків покажу. Всього потрошку, хто бажає, будь ласка, пишіть, вже завтра вам відправимо. Знижечка буде діяти сьогодні і завтра. Дівчата, майже всі кулони будуть з однаковою верхівочкою, ось такою я показуватиму окремо, щоб вас не плутати. Ось такий цікавий коричнево-чорний і зі світлими діляночками. Показую його з ось таким міксовим жгутом шкіряним. Тут чорний колір і також коричневий. Чудово сюди, мені здається, підійде. На п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів зараз вони є. Інші треба буде замовляти. Кому потрібні інші розміри жгутів і хто хоче закріпити за собою безкоштовну доставочку, також можу це записати, організувати, але трошечки пізніше буде відправка, бо їх зараз треба чекати. Дівчат, дивіться, швиденько ще по розмірам скажу, десь сім сантиметрів довжина цього. Ціна буде однакова у всіх ось цих з цими верхівочками, там лише кілька будуть трошки в інакшій, все буду прописувати. Дівчата, і швиденько по жгутикам, вони всі однакові в плані габаритності, п'ять міліметрів ширина, застібка карабін. Ось в цьому кольорі, повторюсь, є п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів, по ціні зазначаю. Далі дивимося ось таку яшму, також з таким кольором жгутика може бути, або просто з чорним. За вагою двадцять п'ять грам підвісочка, цікаві такі зелені, червоні включення. Також близько семи сантиметрів довжина. Ще дивіться, ось така прямокутна класна є, двадцять дев'ять грам за вагою, це агат. Такий, здається, начебто чорний, але він з чорного переходить в такий коричневий, а потім білий. Сюди також ідеально пасуватиме. Тут верхівочка трошки інша, прямокутна форма завжди дуже круто виглядає. І вартість. Дівчата, це наразі всі кулони, які в мене є в наявності. Коли будуть надходити інші постачання, я також, напевне, буду їх ось таких окремих відео показувати. Дивіться, який є красунчик. Це в нас закам'янілий корал, тонований, такий блакитний, двадцять з половиною грам. Такі, як зірочки там всередині, дивіться, супер. Він має такі е, мікронедоліки, але це просто недошліфовані діляночки, це їх спеціально ніхто не дряпав, така структура самого камінчику. Нічого критичного.
шість з половиною сантиметрів довжина, міряю з чорним жгутом, білі ж зараз, на жаль, немає їх, закінчилась така шкіра, але будуть якось потім. І вартість. Тепер дивіться, є ось такий кварц-волосатик з турмаліновими стрілами, тридцять грам за вагою кулон. Також є ось такі якісь червоні плямки, вони як всередині йдуть. Дивіться, який я вам сет далі придумала. Каблучка в дев'ятнадцятому з половиною розмірі з агатом і кулон. Ну, мені здається, вони просто створені один для одного. Ідеально буде. Каблучка знайома вам, тринадцять п'ятдесят один, двадцять три грами за вагою. І кулончик двадцять сім грам під чорний жгут, супер. І ціна. Дівчата, чорні шкіряні жгутики є п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і шістдесят сантиметрів. Ще, дівчата, дивіться, є ось такі на півмісяці сердолікові, дуже круто виглядають з ось таким строкатим жгутиком. Вага вісімнадцять і двадцять два грами у цих кулончиків. Довжина десь шість з половиною сантиметрів і також вартість. Далі ось такий є ніжний варіант кулончику, двадцять три сорок шість за вагою. Цікавого кольору такий агатик, з сірого переходить в такий м, злегка руденький, навіть є якийсь рожевий відтінок. Цікаво. сім з половиною сантиметрів довжина. Дівчата, жгутику колір в колір такого немає і не буває. Можна з ось таким строкатим або з чорним буде гарно. Тепер, дівчата, маю ось таку класну темну червону яшму, двадцять п'ять грам кулончик, можна з ось таким строкатим також або з чорним. Або можна з ось таким червоним, є на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Крутий кулончик, до нього буває комплект, але важко підібрати в колір. Тому завжди раджу брати разом, бо ось це саме той випадок, замовляли окремо, а вона не сподобалась. Наступна моделька буде з родолітом, сорок три грами кулон, досить важенький, такий блідорожевий колір і темна діляночка. До речі, дивіться, каучуковий є ще ось такий жгут товстенький на п'ятдесят сім сантиметрів. Він тільки один залишився, хто бажає, забирайте. Він дешевший, ніж шкіряні, але не менш гарний і не менш надійний. Ще дивіться, є ось такі кольорові тоновані агати, рожевий і жовтий в білу смужку. Класні, яскраві, на весну, літо супер. Цей такий довгенький, вісім сантиметрів.
Цей десь шість з половиною в довжину сантиметрів. І дивіться, ще є ось такий цікавий кулончик з агатом вісімнадцять сорок один, він також тонований. Верхня і нижня частинка, вони такі жовто-зеленуваті, а середня частинка така напівпрозора з рожевими включеннями. І також вартість. Дівчата, по кулонам це все, але хочу вам ще ось цю красу показати, нагадати. Прийшло два вільних браслетики і два кулони. Кулони ці також гарно з цими шкіряними жгутами будуть. Ось так вони виглядають, дивіться, з жгутиком. До речі, дівчата, бачила, що з'явились сережки до цього комплекту. Вони будуть такі більш трикутної форми, але з такими подібними візерунками. Хто бажає, замовимо вам. Дивіться, браслет за вагою сорок шість грам. Він з регулюванням розміру. Написано двадцять сантиметрів, але ну, по факту це нічого не означає. Я можу під свою руку шістнадцять сантиметрів його зробити, або під руку дев'ятнадцять-двадцять, також це буде не проблема. Кому відрегулювати, пишіть, я вам зроблю, це не проблема. Він досить широкий, дуже стильна модель. І вага кулончику двадцять один грам. Дівчата, по ціні також зазначаю, розкішний сет забирайте. На сьогодні це все, що хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!